Режим експлуатації електросамокатів та на об'єктах благоустрою міста Чорноморська. Сторони домовились докласти спільних зусиль з метою забезпечення дотримання на території міста Чорноморська таких режимів експлуатації електросамокатів. Якщо нам двигатися у цьому руслі, укладати меморандум, тобто свої правила встановити, які, ну, нельзя вкласти в правила благоустрою, і зробити все ж таки місця.
Меморандум про електросамокати в управлінні економіки мають розробити спеціальний документ. До Южненської ради надійшло звернення від підприємця. На засіданні робочої групи обговорювали, як правильно організувати прокат електросамокатів на території міста. В документі має бути прописано безпечна швидкість руху такого транспорту, дотримання правил благоустрою, схему розміщення.
З 2023 року самокат, електричний самокат приравнюється до транспортного засобу. Що це означає? Що всі порушення правил дорожнього руху, тобто і 130 стаття, тобто керування у нетрезвому вигляді, і порушення всіх відповідних правил дорожнього руху, тобто переїзд на красне світло, ну і всі правила дорожнього руху, це підполягає під контроль відповідних органів. У зв'язку з тим, що самокати зараз приравнені до транспортних засобів, вони не мають рухатися по пішохідним доріжкам, по площам. Ми намагалися розробити такі правила, які б урегулювали питання щодо руху, тому що це зручно для людей, і щоб не було хаосу в місті, щоб вони нікому не заважали, тобто урегулювати такі питання, щоб було зручно для всіх.
Електросамокати в Южному з'явилися цього літа. Від жителів міста надходили скарги про травмування людей користувачами самокатів. Для прикладу, учасники робочої групи брали досвід інших громад.
Знайомившись там з матеріалами, як діяли інші громади, ми вирішили <clears throat> розробити меморандум, в який прописати на сьогодні, який затвердити потім на виконавчому комітеті та прописати правила, які будуть працювати на території нашої громади, щоб не було хаосу, не було там розташовані дані самокати там хто де хоче і кидати і все, і те все інше. Було запропоновано, щоб прописати в меморандумі обмежені швидкості 20 км на годину та 15. Також заборонити там, розглядається питання щодо заборони вік, щоб діти самі не катались там до 16-річний вік, а також щодо розташування цих самокатів.
На наступну зустріч робочої групи мають запросити підприємця. Меморандум про співпрацю управління економіки має розробити протягом місяця. Створити схему розміщення доручили управлінню архітектури та містобудування.
Гранти для ветеранів та молоді. Служба зайнятості заохочує розпочинати та розвивати власну справу. Для цього передбачується грошова підтримка. Ветерани російсько-української війни, їхні рідні, а також рідні загиблих військових та зниклих безвісти мають право претендувати на цю допомогу. Програма існує з 2022 року, але у вересні 2024-го дещо змінилися вимоги до тих, хто бажає отримати грант.
Сьогодні ці кошти досить така суттєва сума, це до мільйона гривень для того, щоб людина могла розширити бізнес. Почнемо з, так скажемо, найпростішого варіанта, найменшої суми, це до 250 тисяч гривень може отримати ветеран або член родини, якщо буде відкриття ФОП і буде здійснення підприємницької діяльності з створенням одного робочого місця. Відповідно, збільшення кількості створених робочих місць призводить до того, що можна отримати більші кошти гранту. Сума більше 500 тисяч потребує вже додаткових вкладень і своїх коштів, тобто 30% має вложити і ветеран або член родини ветерану для того, щоб отримати кошти від держави для започаткування і розширення власного бізнесу. Є один нюанс для ветеранського гранту. На сьогоднішній день внесені зміни – це до подання заяви на отримання гранту для розширення бізнесу. Ця людина, ця особа вже має бути фізичною особою-підприємцем не менше ніж 12 місяців, тобто протягом року. У нас такі є люди, є ті, хто воювали, пішли на фронт, повертаються, мріють про те, щоб розширити бізнес, мріють про те, щоб отримати якесь нове обладнання, закупити нове обладнання, щоб бізнес став потужнішим.
Грошова та інформаційна підтримка надаються також людям віком від 18 до 25 років. Так званий мікрогрант на створення бізнесу для молоді також існує не перший рік. Проте останнім часом для цієї категорії відбулися зміни в умовах отримання грошей. Розмір гранту становить від 50 до 150 тисяч гривень.
Чи повинні створюватись робочі місця, як в інших програмах отримання гранту на власну справу? Тут немає такого обов'язку. Тобто молодь отримує грант, подає заявку, складає бізнес-план, проходить всі погодження, зараховуються кошти на рахунок. Він протягом півроку так само їх використовує на потреби, які зазначаються в себе в бізнес-плані.
Сплачує податки до бюджету і працює згідно умов договору 3 роки, сплачуючи податки, все. Не треба ні створювати робочі місця, нічого.
Повертають ці кошти підприємці вже у вигляді податків. Більш детально про гранти для ветеранів та молоді фахівчині розповідають у програмі «Об'єктив».
Вступ до молодіжної ради. В просторі YourSpace 31 жовтня відбулася зустріч з старшою молоддю. Учасників ознайомили з функціями молодіжної ради в громаді. Управління культури, спорту та молодіжної політики розпочало набір заявок.
Дійсно, ми сьогодні, це у нас вже третя зустріч в нашому цьому періоді, коли ми надаємо інформацію взагалі, що це таке молодіжна рада, коли ми розказуємо про можливості, взагалі про процес створення, про те, що молодь може впливати на взагалі політику в нашому місті, да, і голос молоді повинен бути почутий. Дійсно, ми сьогодні зібрали ту молодь, яка вже вчиться або в вишах, або працює в наших закладах, підприємствах. Ми розказували дійсно, що це таке молодіжна рада, бо тут був хтось ще, хто був уже колись в молодіжних радах і вже працював, а для когось це була зовсім нова інформація. І від того, що вони чули, мені здається, у деяких вже горіли очі, їм хотілося доєднатися до цього процесу. Ми будемо дуже чекати їх заяви.
Під час зустрічі учасників ознайомили з завданнями та правами молодіжної ради. Своїм досвідом поділилися представники молодіжних рад в минулому. Спеціалісти Южненського центру зайнятості розповіли про проєкт для ініціативної молоді. Так, молоді люди можуть започаткувати і розвинути власну справу. Також директор Інституту соціальних технологій поділився тим, як допомагатиме у створенні та діяльності молодіжних рад.
Я представляю Одеський інститут соціальних технологій, це громадська організація. І зараз за підтримки Міжнародного фонду відродження ми на базі Южненської громади, Чорноморської громади допомагаємо у створенні і організації діяльності молодіжних рад. І в нас є певний досвід, в нас є досвід інших громад, які ми хочемо використати тут. І сподіваємось, що Южненська молодіжна рада стане зразком кращою в Одеській області і зможе поділитися з іншими регіонами. Більш того, ми вже сьогодні казали про те, що є міжнародний запит на досвід українських молодіжних рад, і ми сподіваємось налагодити такі стосунки. Дуже важливо, щоб молодіжні ради, які створюються сьогодні тут, в Україні, вони встановили зв'язки з молоддю, яка емігрувала через війну в різні країни. Вони чекають повернення, і вони мають знати, що тут їх Що тут буде цікаво, є чим зайнятися, зокрема в своїй рідній громаді. Ми сподіваємось на те, що от ви і ваші колеги зможуть допомогти молоді висвітлити ці всі процеси, починаючи зі школ, адже ми хочемо по цільовим групам, старшокласники, студенти, працююча молодь. І між ними є певна різниця, але ми маємо зробити так, щоб ці групи були поєднані з якимось місточком, життєвим місточком, путівка у життя.
Подати заявку треба до 11 листопада. До її складу можуть входити громадяни України віком від 14 до 35 років. Перші установчі збори мають відбутися вже 29 листопада.